Коли наді мною хірург стояв, дивився мені в очі, я йому посміхнувся, сказав: "Мінус одна". Він каже: "Так, мінус одна". Я кажу: "Добре".
Всім привіт, мене звати Денис.
Артем Комісарчук.
Листопад Василь.
Андрійченко Максим Миколайович, мені 46 років.
Артем, мені 20 років.
Я бачив, що я втрачаю кров.
Турнікети простояли більше 10 часов.
Багато було сумісних травм.
Більше 40 наркозів.
Запротезували, поставили на протез.
Продовжую реабілітацію.
Я не так давно почав протезування, але йду впевненими кроками. Тепер можу сказати, що кроками, бо є чим крокувати.
Крокомір мені показує десь 12-13 тисяч кроків за день.
Які плани? Пока навчитися нормально ходити, а там.
Зараз я вернувся на службу і мені треба бути мобільним.
Мрія була дитину завести в садочок. Я завів.
Сина ж треба на ноги буде поставити.
Протезісти і після війни, і я ось саме хочу цим займатися.
І постійно думати, що ми зможемо ще.
І я собі маленький план наперед придумав і його притримуюсь.